Назаров давно копав саме під мене. Прилип, як банний лист. Навіть не знаю, як він дізнався.
Він вночі приїхав до лабораторії?
Так. Він зміг пройти непомітно через вантажну платформу. Вдягнув костюм хімзахисту. В лабораторії всі в таких були. І хотів тихенько лишитись, поки всі підуть.
Для чого?
Він намагався вкрасти пару пробірок і архівні записи. Сховався в підсобці. Охорона по камерах побачила, мені зателефонували. Я розумів, що просто затримати я не зможу його через Службу безпеки.
І приїхали особисто. Ваше авто випадково побачив Іваниця.
Так, я Назарову вколов вірус і зачинив його в підсобці.
Ви сподівались просто потім видати, що той вліз в лабораторію та й сам раптово заразився й помер.
Він міг знищити всю нашу працю. Ми робимо експеримент, бо вірус мутує. Це робиться для того, щоб потім дізнатись, як лікувати її.
Ні, ви їх продаєте, щоб заробити купу грошей на антидотах. Про піклування за людей тут не йдеться.